День Європи – це наше свято. І точно ми підтримуємо на всі 100% рішення президента, щоб це свято ми відзначали 9 травня. Був 49-й рік створення Ради Європи, яка потім стала Європейським Союзом, організація. І саме тоді вже казали про те, що повинен бути день, який буде нагадувати всій Європі, всім країнам, які об'єдналися з метою будівництва миру, солідарності, демократії і відстоювання прав людини. Те, що сьогодні робить ворог, вони точно не розуміють, що таке Європа. Мабуть, вони мало бачили, що таке життя в європейській країні, що таке принципи демократії, як можна їх впроваджувати, як можна розвиватися, як треба цінити життя людини. Ми це розуміємо. Сьогодні, як ніколи, потрібна нашій державі перемога. І ми всі впевнені, що спільними зусиллями, спільними рішеннями і за підтримки керівництва нашої області, нашої країни і військовими зусиллями перемога буде. Слава Україні!
Героям слава!
Хотілося б подякувати усій Європі за підтримку нашої країни. Це там з початку війни дуже багато допомагали гуманітарною допомогою, допомагали військовою допомогою, приютили наші родини, коли було найважче, коли цілі колони виїжджали за кордон, надавали житло, приютили. І дуже велика вдячність. Дійсно, це свято потрібно відзначати кожного року.